Е, Перший важливий момент, що, наскільки ми зрозуміли, працювали якби окремо три підрозділи. Перші ми їх називали спринтери. Це вони були, вони йшли легко, легко одягнуті, хтось з особистою зброєю, хтось без, і вони старалися максимально швидко пробігти дистанцію, щоб закріпитися в нашому тилу або на наших позиціях. Оці спринтери, вони м, старалися пробігти, і дистанція до них була, ну, близько трьохсот метрів. От. І бігли вони, бігли вони, так скажемо, книжково, да? Е, один, троє, четверо, один. От. Після цього були, і в них зовсім інша форма була, зрозуміло, тому ми їх, ми їх конкретно розрізняли. Потім йшла група осліки, ми їх називали. Осліки це йшли, вони, в них темна форма така специфічна, і вони були заряджені, в них дуже багато.
І вони з рюкзаками великими йшли.
Та, рюкзаки, каремати, зброя різна, все-все. І вони старалися заходити з дальньої дистанції, це чотириста метрів плюс, але по них було зручно працювати, бо вони великі здавалися, їх, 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 і повільні.
І повільні дуже.
І е, третя група, третя група, це е, вони заходили, це якраз по Чечена, е, по Чечена секторі вони старалися проникнути, бо там е, їм, їм, так як їм здавалось, дозволяв ландшафт. Ось, і вони старались там проникнути. Це третя група була. Я так розумію, що це були більш підготовлені, більш досвідчені.
Тому що вони грамотно вели бій, вони е, шукали собі позиції, як залягали, як е, працював один, п- перекривав другий, якщо другий просунулися поближче.
Переміщались так.
Тобто це, це були більш якісь грамотні навчені.